Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо з вами тему, яка хвилює мільйони людей – холодні ноги. Ви колись стикалися з тим, що у вас холодні ноги, ви їх не можете зігріти навіть у теплу пору року, або коли ви лягаєте спати, ноги крижані і вам треба дуже довго, щоб зігрітися. І часто люди недооцінюють цей симптом. А, це в мене просто щось таке просте. Ні, це може свідчити про дуже серйозні зміни у вашому організмі. І у цьому відео ми розберемо з вами причини, чому це виникає, які наслідки можуть бути та що потрібно робити, щоб ефективно і правильно вийти з цього стану. Тому той, хто мерзне, одягайте тепленькі шкарпетки, вмощуйтеся зручніше і давайте розпочнемо. І так, перше, коли ми говоримо про холодні ноги, ми з вами маємо відрізняти два моменти. Це реакція на температуру, бо це є захисний механізм, чи це дійсно є зміни у нашому тілі. Якщо це реакція на температуру, що це таке? От, наприклад, ви могли бачити, коли малесенька дитина босоніж бігає по холодному кафелю. І ось тут мама прибігла, чи бабуся, ой, босими ногами по холодній землі там, чи по холодному кафелю. Ноги холодні, як лід, все, уже заболієш. Це не являється поганим. Адже коли ви стаєте босоніж на щось холодне, ваш організм включає захисний механізм збереження тепла, щоб не нагрівати той кафель. Тому він зменшує фізіологічно кровотік у даній ділянці, і ця ділянка стає холоднішою на дотик, чим та, яка не контактує з цією поверхнею. Тому якщо ваші дітки чи внуки бігають холодними ногами чи сидять на холодному, це не є ніякою проблемою, вони від цього не захворіють і це не говорить ні про які порушення вашого організму. І щоб перевірити це, пробуйте їх за ніс. Якщо ніс у них теплий, то немає значення, якої температури у них ноги. З ними все в порядку, і це є фізіологічною реакцією. Точно така ж фізіологічна реакція буде, коли ви самі босоніж ходите по чомусь холодному. Ніс теплий, можете бути спокійні. Другою також фізіологічною ситуацією, коли це не являється признаком ніякої хвороби, тоді, коли е, люди носять тісне взуття. Може бути тісні носки, можуть бути тісні туфлі, чоботи, будь-що. Воно здавлює стопу, це буде погіршувати частково кровопостачання, і тоді нога буде холодна. Тут немає ніяких порушень, це не призводить до ніякої гангрени, тому що ви потім знімаєте це взуття і кровопостачання фактично відновлюється. Воно не повністю припиняється. Це помітили у стародавньому Єгипті, коли носили дерев'яне взуття, яке дуже сильно зжимало ногу. І люди постійно ходили і мерзли в ці ноги. Навіть е, в стародавньому Китаї е, говорили про те, що коли ноги холодні, це порушення циркуляції енергії Ци. Але ще раз, лікарі чітко відрізняли, це фізіологічні моменти, оцих два, про яких ми з вами вище поговорили, чи це патологія. Тому зараз давайте, будь ласка, перейдемо саме до патологічних змін. І перед тим, як ми розпочнемо, я хочу, щоб ви зараз в коментарях написали, у кого часто мерзнуть ноги і які способи ви використовуєте, щоб їх зігріти? Класична медицина нам це пояснює таким чином, що найчастіше це, наприклад, хвороби серця, друге – це нейропатія, третє – це ендокринні якісь порушення. Тобто при наборі цих хвороб у вас будуть холодні кінцівки і ви не зможете зігрітися. Але є величезна кількість людей, у яких ці кінцівки постійно холодні, вночі і вдень, і ніяких цих захворювань немає. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що в більшості випадків це робота із статистичними даними. Десь попадають, а десь не попадають, видаючи це за правду. Зараз ми з вами розберемося детально, чому ці зміни виникають. І першопричиною виникнення усіх цих змін, тих, що я назвав вище, це не хвороба, яка на вас нападає. А в першу чергу це активація захисної сигнальної нервової системи, яка називається симпатична. Як тільки ви попадаєте в умови будь-якої небезпеки, те, що ви називаєте гострим стресом, хронічним стресом, любим переживанням, у вас тут же відбувається захисна реакція, це збільшується виділення гормонів, то, що ви називаєте стресу. Тобто включаються наднирники, адреналін, норадреналін, кортизол і інші гормони виділяються. Чому? Тому що ваш організм поламався? Ні. Тому що ви попали в певні умови. Комусь сказали про те, що можуть не заплатити зарплату. Хтось знав про те, що помер родич. Комусь сказали про те, що він не здасть екзамен. Комусь сказали про те, що його автомобіль вкрали. Будь-яка ситуація, яка особисто для вас являється негативною, неочікуваною, ізольованою, що активує симпатичну нервову систему, а як наслідок її збільшується виділення гормонів, саме те, що ви називаєте стресу, буде отака реакція, спазм капілярів. І тоді ви відчуваєте холод. Чому так відбувається? Бо ви захворіли? Ні. Це мобілізація ресурсів у відповідь на будь-яку неочікувану, негативну і ізольовану ситуацію. Це те, що ви називаєте стресом. Якщо ж ця ситуація триває всього-навсього декілька днів, ну да, ви померзли декілька днів у ноги. Та й все. Але якщо ви залишаєтеся в цих умовах, або ці умови повторюються, спочатку вкрали автомобіль, потім зрадив чоловік, або кинула дружина, а коханки немає, або, наприклад, там не платять заробітну плату і хочуть звільнити, або, наприклад, немає будинку, немає куди повертатися і що тепер робити. Тобто саме в цих умовах я продовжую залишатися і я живу, то ця реакція буде тривала, не день, не два, а може бути тиждень, місяць і навіть декілька місяців. До чого ж все це призведе? Що тривалий спазм капілярів призведе до того, що обмінні процеси, які забезпечують саме відновлення постійне нашого організму, яке відбувається саме вночі, не відбуваються належним чином. Тому що організм працює в іншому режимі, інший турборежим, де він використовує свої внутрішні запаси. Як наслідок, сповільнюється регенерація, відновлення, і судинна стінка починає пропускати плазму крові, тому що проміжки між клітинами починають збільшуватись. У відповідь на це організм, зокрема печінка, починає виробляти фактори захисту, щоб герметизувати далі цю судину. Вона виділяє цю речовину, яку ви всі знаєте, це холестерин із двома фракціями. Спочатку йдуть ліпопротеїди низької щільності, які створюють сітку, а потім йдуть ліпопротеїди високої щільності, які закривають цю сітку. Це можна дуже легко уявити, коли арматура, да, є. От є арматура, каркас зробили, а потім залили її бетоном. Отаким чином формується те, що ви називаєте атеросклероз. Але він не виник, тому що у вас холестерин піднявся, а тому що ви тривалий час знаходилися в певних умовах. Те, що ви називали стресом, але на це не звертали ніяку увагу. Тривалий час ця реакція на шарування холестерину буде призводити до оклюзії, до звуження судини. І потім поставлять такий страшний діагноз. Ой, артерії забиті атеросклеротичними бляшками нижніх кінцівок. І тепер кров у нижні кінцівки не проходить. Ноги холодні, все, винен холестерин. А насправді ні. Насправді винна сама людина, тому що вона не виходила з тих умов, в яких знаходилася. Вона тривалий час там була, організм тривалий час їй допомагав. І в медицині часто невірно трактують ті результати, які є у нашому організмі. І, зокрема, раніше вважали, ну і зараз уже менше, звичайно, лікарів це вважають, якщо холодні кінцівки, то це проблема серцево-судинної системи. І колись раніше як допомагали? Ага, холодні кінцівки, теплу ванну. Але потім, якщо, звичайно, у людини є велике звуження артерій і робити гарячу саме ванну, це може бути негативно. Там краще допомагає масаж, розтирання, тобто фізіопроцедури, а не просто саме тепло. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людям у сучасному світі бути здоровим. Не усувати симптоми постійно, а раз і назавжди позбутися їх, усунувши причину. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний трьохденний марафон здоров'я, де ви більше дізнаєтесь про те, як працює нервова система, як побудований ваш організм, що таке ваготонія, що таке симпатикотонія і що потрібно робити, щоб ваш організм працював як швейцарський годинник. Переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтесь і приймайте участь.
У мене знизилась вага, у мене знизився тиск. Я ще п'ю таблетки від тиску, але в половину меншу дозу. У мене знизились набряки на руках і ногах. Я забула вже, коли я відчувала печію. Я пропила льон. Я практикую вже п'ять разів голодний день. І це незрівнянне відчуття цієї легкості.
Другою причиною, як нам пояснюють, являється діабетична полінейропатія, коли кажуть, що цукор руйнує мієлінову оболочку нервів наших, бо цукор у нас такий поганий. І це призводить до того, що нерв втрачає чутливість, тобто імпульс не проходить тепер по нерву, в результаті цього порушується регуляція притоку та відтоку крові. І ми, звичайно, будемо відчувати холод постійний. Але насправді ситуація кардинально протилежна. Чому? Адже цукор, глюкоза – це фактично єдина речовина, яка здатна проходити через гематоенцефалічний бар'єр, це така оболонка захисна головного мозку. Ні бактерія, ні гриб не може проникнути через неї. Ні білки, там якісь інші, обломки, а тільки глюкоза. Чому? Тому що в головному мозку знаходиться датчик, який регулює рівень глюкози, посилаючи сигнал на підшлункову залозу. Рівень глюкози падає, виділяється глюкагон. Рівень глюкози піднімається, виділяється інсулін. Але нас привчили, що саме цукор, який є при е, такому захворюванні, як діабет, є причиною полінейропатії. Насправді ж, причиною оцього стану, який погано сказується на наших нервах, являються ліки, які ми приймаємо від цукру. Саме синтетичні ліки, які даються, руйнують цю мієлінову оболочку. Тому не цукор тут винний, а тут винні ліки, які людина приймає. Тому коли вона не вирішує проблему, а просто знімає симптоми, це призводить до того, що вона шкодить сама своєму організму, потім у неї постійно холодні кінцівки і, знаєте, як обвинувачують, бо це злодій, бо це поганий злочинець цукор. Ні, цукор є позитивним моментом. Просто ви на того показуєте. Знаєте, як кажуть, на злодію шапка горить. Тому ця шапка горить саме на препаратах, які приймають люди. Також при сповільненні обміну речовин у нашому організмі буде сповільнюватися кровотік частково. І це призведе до того, що в дистальних відділах, тобто кінчики пальців рук, там, кінчики пальців ніг, там, долоні, стопи, ми будемо відчувати їх холодними. Це виникає тоді, коли знижується виробка щитовидною залозою гормонів, такої як тироксин. Бо задача тироксину – це пришвидшувати обмін речовин. Щитовидка не хворіє, як нам пояснюють е, про те, що от вона там здичавила, то виділяє гормони, то не виділяє гормони.
І так далі. Опять же, щитовидка керується нашим мозком. І тому, коли спочатку ви спішите у своєму житті, біжите, ви не встигаєте, ви маєте, вибачте, попою сидіти на двох стільцях, і дітей в школу чи в садочок, і чоловіка нагодувати, ще до мами поїхати картоплю посадити. Ви спішите жити, думати, у вас багато справ. Для цього вам треба, щоб ваш організм працював в підвищеному режимі підвищеної активності. І тому у вас автоматично підвищується функція щитовидної залози. Хочете ви чи не хочете, але це буде. Но потім, коли ви сповільнюєтеся у своєму житті, функція щитовидки знизиться. І знизиться не до норми, а нижче цього рівня. Це називається біологічний баланс. І коли вона знизилася, тобто після любого гіпертиреозу є гіпо, так званий тиреоз. І ось саме ця ситуація буде приводити, що людина буде відчувати холод. Коли ви розумієте це, а не сприймаєте те, що ви захворіли, цей процес буде проходити фізіологічно правильно. Но як тільки ви це сприймете як хворобу, як дефект, як небезпеку, це що? У вас знову активує симпатичну нервову систему, у вас знову виділяються гормони переживань, стресу. І що ж у вас буде? Ваші ноги стануть теплі? Та звичайно ні. Вони і далі будуть що? Ставати ще більш холоднішими. Чому? Бо ваш організм неправильно почав працювати? Ні, тому що ви неправильно інтерпретуєте дані, невірні даєте команди своїй підсвідомості, а ваша підсвідомість не розбирається, чи це правда, чи це неправда. Вона виконує той наказ, який ви їй прислали. Тому ви повинні бути розумними командирами, бо якщо цього не робити, то життя вас, знаєте, як солдата, звичайно, може бути дуже коротким і дуже страждальним. То що ж тепер робити, щоб ці ноги зігріти? Та, ви можете використати фізичні методи. Розтирання, тепла ванна, хтось візьме грілку, хтось теплі носки, хтось електроковдру. Але все це не усуває причини виникнення цього стану. І основною причиною, пам'ятайте, яка потім запускає і ту нейропатію, і облітеруючий ендартеріїт, і інші зміни. Це саме те, що ви перебуваєте перше у стані, що ви називаєте хронічним стресом, у вас надмірно активується симпатична нервова система. А друге, це те, що ви зміни в тілі починаєте невірно трактувати на основі невірних знань, які вам дають, і розцінювати знову як проблему. Це знову привод до активації симпатичної нервової системи, знову виділяються адреналін, адреналін, кортизол, і знову спазм. Получається порочне коло. І щоб з нього вийти, першим треба отримати і мислити на основі правильних знань, що зміни в тілі не являються хворобою, зміни в тілі є просто зміною. Діагноз – це не хвороба, це набір змін. Це допоможе вам знизити значимість, зменшити цей страх, зменшити переживання. У вас вже зменшиться активність симпатичної нервової системи. І ви тут же побачите, як ваші ноги трошки стануть теплі. Не треба буде чекати місяць, чи два, чи три, а буквально в цей вечір у вас уже будуть теплі ноги, тоді, коли ви лягаєте під ковдру. Наступним важливим моментом, ви завжди повинні задавати собі запитання. Ось коли у мене почали бути холодні ноги, що у мене було перед цим? Що я чув негативно, що я бачив негативно, за що я переживав, який в мене був стрес? Легкий, великий, там, маленький, це значення ніякого немає. Тобто завжди була причина, бо медицина – це пошук причинно-наслідкових зв'язків, а не те, що нам розповідають, усунення симптомів. Усунення симптомів – це тупік нашої медицини. А щоб ми були здоровими, це пошук причинно-наслідкового зв'язка. Усунувши причину, зникнуть симптоми. Не усунувши причину, ви тільки боретеся з симптомами, як Дон Кіхот воює, воював із тими вітря, вітряками, розумієте? Тому задаємо собі це запитання. Інколи вам прийдеться це запитання задавати десять, двадцять, тридцять, а то і сорок разів. Ви завжди знаєте відповідь. Наступним третім етапом, коли ви зрозуміли, да, тепер я знайшов відповідь, вирішіть цю ситуацію. Хтось її може відпустити, та то було раніше, це не має значення. Ну да, пішов десь той чоловік кудись, ну таке може бути. Ну не заплатили зарплату, <laughs> наша мені та робота, я створю е, те, що я люблю. Розумієте? А хтось каже, а в мене погана самооцінка, я на стресі постійному. Так піднімайте самооцінку, розвивайтеся, учіться чомусь новому. Тобто, поки ви не будете вирішувати ту ситуацію, яка до цього призвела, у вас і далі буде працювати захисна нервова система. Чим довше вона буде працювати, тим більше зміни будуть у вашому тілі. І винуваті будуть не зміни, а саме ваш спосіб життя, саме ваш спосіб мислення. Але більшість із вас скажуть, ну це зрозуміло, що пити, що їсти, чим натирати, бо треба зняти симптом. Якщо ви, додивившись це відео до кінця, і далі задаєте це питання, я рекомендую вам зупинитися і повернутися на першу хвилину, бо ви прослухали дуже важливу річ, як працює ваш організм. Тому поки ви мислення не змінюєте, а мислите в старому контексті, нічого не вийде. Це те саме, що колись братям Райт розказували про те, що літаки не можуть літати, але вони полетіли. Це те саме, що не буде інтернету, він нікому не потрібен, але він є. Пам'ятайте, реальність, якою вам жива, ми живемо, яку вам намагаються пояснити, це не те, що є насправді. Тому через нові знання, через пізнавання себе, через усунення тих проблем, які є у вашому житті, у вас зникнуть ці симптоми. Але ж люди кажуть, ну це все зрозуміло, а як же ж мені перевірити дійсно, це якась така велика проблема, чи це просто, як ви кажете, стрес? І тут, звичайно, є простий тест. Ви берете пальчиком та натискаєте на ділянку. Якщо у вас є виражене порушення кровотоку, то ви, натиснувши на шкіру, забравши пальчик, вона залишається біліша більше трьох-чотирьох секунд. Да, тут уже, можливо, треба навіть і проконсультуватися за лікарем. Якщо ж це до цього моменту, нічим контролюватися не потрібно, вирішуйте питання, проблеми, які є у вашому житті, бо ніхто за вас цього робити не буде. Ніхто не хоче, щоб ви були здорові. Всі хочуть, щоб ви приходили до них, зверталися і вони усували симптоми. Вибір за вами, яким життям жити. Бути щасливим, здоровим, мати теплі кінцівки, чи весь час боротися із холодними ногами, пити ліки, скаржитися на своє здоров'я. Життя не зміниться. У вас у кожного є одне життя. Проживіть його так, щоб ноги завжди були теплими.